Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 24 червня. І це 1217-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні відео буде поділено на дві частини. Перше пов'язано з подіями, які відбуваються в зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення. Друга частина буде присвячена тиловій зоні, безпосередньо тим подіям, тому терору, який російські окупаційні війська продовжують реалізовувати саме в тиловій Україні, саме тероризуючи українців і саме розповсюджуючи та каталізуючи геноцид української нації. Ну, що заперечує, наприклад, ООН або якась інша міжнародна організація, яка не визнає ті події, які відбуваються в Україні, саме геноцидом. Але це вже інше питання. В нас сьогодні дві теми. Як я і зазначив, перша – це пов'язана саме з лінією боєзіткнення, друга – з тилом. Починаємо саме з лінії боєзіткнення. В зоні бойових дій особливу увагу хотів би сьогодні приділити саме Сумській області, оскільки напередодні ми з вами бачили, як Deep State нарешті після заяви президента України Володимира Зеленського деякий час поспіль, ну, тобто для Deep State, мабуть, заява президента України про те, що біля Андріївки було просування Сил оборони України і звільнено цей населений пункт, воно не було якоюсь, ну, мені здається, скажімо так, верифікованою достовірною інформацією. Тобто президент – це не джерело достовірної інформації для Deep State. Але це вже інше питання. Цією мапою ми користуємося, за це їм дяка, хоча є і інші мапи, якими можна користуватися. Але тим не менш, біля Андріївки дійсно відбувся процес 225-ї ОШБ просування та звільнення цього населеного пункту. Але напередодні я також говорив про те, що Сили оборони України на цьому не зупиниться. І зараз майже по всій лінії боєзіткнення ми можемо спостерігати процес просування Сил оборони України по деяким локаціям. Наскільки глибоко вони просунулись, наскільки вони відтіснили російських окупантів, це вже інше питання. Це вже до офіційних осіб, які будуть робити відповідні заяви та звітувати той же самий Генеральний штаб Збройних сил України і інші майданчики щодо подій на цій локації. Але Сили оборони України перейшли саме зараз в Сумській області до контратак. Звісно, що російські окупаційні війська намагаються продовжувати просування в районі Юнаківки, а також через Локню в напрямку на Садки. Але при цьому Сили оборони України, я не буду зараз малювати якийсь там зеленим кольором наші просування по цій мапі, вони вже мали відповідну результативність. Російські окупаційні війська понесли серйозні втрати. І з моменту, коли Deep State оновив свою мапу в питаннях біля Андріївки, він, я думаю, оновить найближчим часом ще декілька локацій. Отже, після того, як російські окупаційні війська в Сумській області 3,5 місяці намагалися захопити територію площею, яка дорівнює тієї площі, яка була захоплена на Харківщині в 2024 році контингентом в два рази меншим, але ну, за всього-навсього місяць вони зараз змушені відступати. Як там настрій, Володимир Владимирович? Суми все ще є пріоритетним містом, яке ну, захочемо – будемо брати, не захочемо – не будемо брати. Тобто це черговий раз підкреслює те, що у російських окупаційних військ на ось такі загальновійськові операції по областям, неочікуваним областям, там в напрямку обласних центрів нема жодного якогось результату на масштабну дійсно якусь проведення наступальної масштабної операції, окрім прикордонного рівня. Причому прикордонного рівня, який більш схожий на диверсійну діяльність, аніж на саме загальну військову наступальну операцію. От в принципі, все. А як себе відчувають усі ті істерички, які розповідали про захоплення Сум, про окупацію Сум. От зараз 2-3 тижні і Суми будуть окуповані. І так далі, і таке інше. Є дійсно якась логічна, раціональна, професійно навіть, можу сказати так, аналітика, а є паніка. Я закликав неодноразово ніколи не піддаватися саме паніці. І це є негативним моментом. Тільки критичне мислення може нам допомогти в настільки складні часи. І ці складні часи, хочу зауважити, вони ще і пов'язані з тим, що ми кожного дня знаходимося під впливом російських окупаційних військ в тилу, тобто їх терору. Кожного дня відбувається терор наших міст, які знаходяться в тиловій зоні, в глибокому інколи навіть тилу. І це серйозна проблема саме для нас, для цивільних.
Як всі знають, в ніч на 23 червня по Києву було нанесено, по столиці України було нанесено один з наймасштабніших ударів дронами камікадзе «Шахед-136», а також дронами-приманками «Гербера» та «Пародія». Це був один з наймасованіших нальотів по Києву, по столиці. Тут я хочу вже від самої мапи бойових дій перейти на трохи інший формат спілкування. Саме розповідь про те, що ми побачили цієї ночі. Цієї ночі ми побачили знову ж таки військові злочини з боку російських окупантів. Ми побачили, як російські окупаційні війська цілеспрямовано наносили удари по житловим районам, по багатоповерховим будівлям. Звісно ж, повітряні сили Збройних сил України максимально намагалися вберегти наше життя, мінімізувати це пошкодження, мінімізувати загрозу для цивільного населення. Але, на жаль, жодної нема в світі системи протиповітряної оборони найсучаснішої, найвисокотехнологічнішої, найвисокотехнічнішої, яка б гарантувала 100% безпеки. Такого не буває. Завжди системи протиповітряної оборони щось да прорве, особливо коли це масовий удар. Зараз ми відчуваємо на собі дійсно масовані удари з боку російських окупаційних військ. Російські окупаційні війська, вони мають можливість використовувати кожної ночі 150-180 засобів ураження типу дрон. Це може бути «Шахед-136» приблизно до 90 одиниць на добу. Це може бути приблизно така ж сама кількість до 90 одиниць «Гербер» та «Пародій». Отже, 150-180. В місяць це приблизно від 5 до 5,5 тисяч дронів цього типу, звісно ж, міксованого типу, саме шахеди, гербери та пародії. Отже, виникає відповідне питання до громадян України, які на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну ще не зрозуміли, що коли лунає повітряна тривога, треба зробити максимум для того, щоб зберегти своє життя. А учора на своїй сторінці в Telegram, якщо маєте таке бажання, можете підписатися, якщо не маєте, не треба, я вас не скажу, що я прям так сильно запрошую, якщо ви не згодні з моїми думками, а якщо згодні, ласкаво просимо. Я приділяв увагу саме тому, що багато наших громадян, вони нічого не роблять для того, щоб зберегти своє життя.
Ну, тобто, коли лунає повітряна тривога, що ви повинні зробити? Ви повинні взяти свою чергову валізку, в якій зібрані ваші документи, в якій знаходяться найцінніші для вас речі, в якій знаходяться ваші гроші, щоб прожити якийсь час, якщо, не дай Боже, Одін або Перун щось станеться, і зробити максимум все, щоб зберегти своє життя в безпечному місці. І це точно не біля вікна, це не на балконі, а це саме вийти в коридор, це пройти до підвалу, це йти до бомбосховища, метро, будь-чого, паркінгу, будь-чого, що може зберегти ваше життя набагато краще, аніж кімната, яка знаходиться фактично з фасаду, в яку якраз може щось прилетіти. Ми зараз можемо з вами бачити відео такого прильоту по Києву. Є загиблі, є постраждалі. Але що найголовніше, на що я хочу звернути увагу, і на що я намагався вчора звернути увагу на своєму телеграм-каналі. Постраждалі, саме загиблі, поранені, вони знаходились в своїх квартирах. Повітряна тривога, яка лунала декілька годин, і у той час, як моніторингові канали, у тому числі і Повітряних сил Збройних сил України, вони майже, майже як не луснули від повідомлень того, скільки дронів летить на Київ, скільки дронів атакують саме Київську область, скільки дронів прямує там на Оболонь, скільки знаходиться на лівому березі, на правому березі, де вони перелітають і так далі, і таке інше. Тим не менш, хтось знайшовся, хто залишався в своїх квартирах, залишався в своїх, продовжував спати. Четвертий рік війни. А учора, коли я опублікував цей матеріал, багато хто замість того, щоб погодитись, вони почали, скажімо так, вони одразу були розподілені на дві категорії. Перша категорія, вона шукала виправдання. Друга категорія, що мене більш за все роздратувало, вони вирішили, що я виправдовую злочин російських окупантів. Мовляв, тим, що хтось з наших громадян України продовжував спати під час повітряної тривоги, я виправдовую те, що по ним було нанесено удар російськими окупантами.
Насправді, то це я вважаю маніпуляцією, тому що російські окупанти – це військові злочинці, яких ви не зможете зупинити, якщо будете обіймати свою подушку та рефлексувати на свої якісь там сновидіння. Нічого подібного. Ви зможете їм нашкодити тільки зберігаючи своє життя. Але ваше життя – це справа ваших особистих рук. Те, що зробите ви. Володимир Зеленський не прийде до вас, до вашу оселю, вашу квартиру, за ручку вас не виведе в бомбосховище, не зробить вам каву в термосі, не зробить там печеньки вам не приготує. Нічого подібного. Ви повинні самі думати про своє життя. І це відео, до речі, зверніть увагу, це найцікавіше те, що по багатьом паблікам було продемонстровано цей удар. У мене питання: зруйновано майже всі квартири в одній з секцій. Але чи було зруйновано там, наприклад, коридор, на який можна було б вийти, де можна було б заховатися? Тобто люди залишалися в своїх квартирах замість того, щоб банально вийти. Я не кажу про метро, я не кажу про паркінг, я не кажу... Мені намагалися нав'язувати те, що десь хто там вже після роботи, він хоче відпочити і так далі. І таке ще. Друзі, четвертий рік війни, ви ще не адаптувалися? Ви не адаптувалися до цих умов? Ну тоді ви лемінги, тоді ви самогубці, ви суїцидники, ви не люди, ви м'ясо. Це відверто, це чесно. Ви не хочете нічого зробити для того, щоб вижити в цій війні. Хтось мені намагався виправдовуватись. У мене є лежача мама, я не можу вийти, тому що в мене лежача мама. Лежачій мамі ви вже не допоможете, а у вас все життя попереду. Лежача мама повинна розуміти, або тато, або хто інший з ваших родичів, повинні розуміти, що ваше життя дорожче, аніж їх. Вони для цього суспільства вже нічого не зможуть зробити. Ви можете про них тільки піклуватися. Але якщо ви біля них не побудете годину чи 2 години, то ви можете врятувати своє життя. І так багато чого іншого. Кожен намагається знайти виправдовування для себе. Кожен намагається звинуватити в мене то, що я досить різкий в цих зверненнях. Але я не намагаюсь комусь сподобатись. Я не долар, щоб подобатись усім. Якщо треба, я говорю так, і воно є, воно не подобається. Ви або це приймаєте, або ні. І саме у тому то і справа, що те, що я говорю, це в першу чергу від того, що мені болить від загибелі моїх співгромадян. Мої співгромадяни готові виправдовувати свою власну загибель, а мені це болить. Друзі, Ми повинні перемогти в цій війні. І ми можемо перемогти в цій війні тільки коли ми будемо пілкуватися один за одного, а також кожен за себе. Ваше життя, воно знаходиться зараз, якщо ви цього не розумієте, під захистом наших військових. Сотні тисяч наших військових зараз знаходяться по лінії боєзіткнення кожного дня 24/7. Місяць від місяця продовжують захищати нас, щоб ми в тилу могли працювати, щоб ми могли робити свою працю. І те, що ви там не висипаєтесь, це нічого у порівнянні з тим, коли по вашій позиції пролітає КАБ-500, КАБ-1500 або взагалі трьохтонна бомба. Це ніщо у порівнянні з тим, коли вашу позицію нон-стопом атакують FPV-дрони, а також арта, а потім ще й сарана на мотоциклах намагається її штурмувати. Вам важко після того, як ви не поспали вночі 3-4 години, хлопці не сплять 24/7. І вони роблять все, щоб ви продовжували тут бути максимально в безпеці у порівнянні з ними. Хоча б поважайте, якщо ви не поважаєте мене, поважайте хоча б те, що роблять наші військові. Отже, друзі, якщо лунає повітряна тривога, а найближчим часом вона буде часто лунати, я ще раз кажу, у росіян є ця можливість від 5 до 5,5 тисяч дронів різного типу виробляти кожного місяця. Кожного місяця будуть відбуватися такі масовані нальоти. Якщо ви живете в якій панельці, там десь в Хрущовці, то, звісно ж, якщо пролітає Іскандер, Хрущовку це не врятує. Але якщо пролітає дрон Камікадзе, а ви мешкаєте на верхніх поверхах, та неважливо де, якщо ви навіть банально вийдете в коридор, це вже врятує ваше життя. Людей, які на цьому відео ви бачите цей будинок, життя було б врятовано, якби вони банально вийшли в коридор. Не треба навіть було б їм спускатися в бомбосховище, шукати метро, там бомбосховище або в підвал. Навіть просто в коридорі. Є елементарні речі на четвертий рік, які вже неодноразово розповідались по наших ЗМІ, моніторинговими каналами, експертами, багато іншими майданчиками, які намагаються врятувати життя українців. Українці замість того, щоб врятувати своє життя, є й українці так, свідомі, які слідкують постійно за моніторинговими каналами, які постійно спускаються в підвали. Але є і ті, які просто сплять, бо їм завтра на роботу. Нібито вони такі особливі, нібито в них такий досить напружений графік. Ну давайте ми вас навантажимо ще 40 кілограмів спорядження, дамо снайперську гвинтівку і побачимо, як ви попрацюєте 24/7 в зовсім іншому режимі.
Для нас дуже важливо життя кожної людини. Ми українці, ми не росіяни. Це росіяни, ми вже це неодноразово бачили, і навіть на прикладі Курської області їм плювати. Але деяким українцям, на жаль, інформацію, яка здавалося б об'єктивна і здрава, її треба вбивати цвяхом в мозжечок. Дякую усім за увагу, дякую всім, хто дивився це відео. Думаю, що воно все ж таки буде мати відповідний відгук, і все ж таки до когось я достукався. Тому що, в подальшому якось співчувати тим, хто спав другу, третю годину під час масованого нальоту на Київ, чи Одесу, чи будь-яке інше місто, я не думаю, що треба. Росіяни, вони маньяки, вони злочинці, вони паскуди та тварюки. І вони будуть продовжувати це робити з українцями. Вони будуть продовжувати геноцид українців. Але від багатьох українців, в першу чергу, залежить, чи вони виживуть в цьому геноциді, чи вони вистоять, і чи дійсно вони можуть бути саме тим показником найкращих представників нації. Слава Україні! Слава нації!